Босонiжки Perlina, <clears throat> Туреччина, дитяча фабрика ортопедична. Так, це шкіра. Це шкіра. Логотипчик перлинки. Тверда п'яточка, м'якенька подушечка. Ось, як добре видно, що це шкіра. О. Так. Середина шкіра, супінатор, ось він, горбочок цей. Так, моделька, вообще, вона розрахована на перші кроки. Це моделечка з 18 по 21 для малюків, для початківців. Є такі ножки дитячі, вони такі повненькі достатньо, і вони мало куди входять. А це дуже важливо, щоб дитині нічого не давило, щоб нічого не травмувало. То оця моделька, бачите, як вона гарно розкривається. М'якенька шкіра, нічого не давить. Ви фіксуєте, як ножці зручно, заліпкою. Заліпка якісна, вона фіксує язичок. Вона проходить через железячку, це дуже важливо, бо вона гарно фіксує і тримає. Дуже легкі, комфортні. Звертайтесь.